Середньостиглий сорт томатів, томат гном, Щедрість Лаури. Солодкі, врожайні, сливовидні плоди, помаранчеві з таким зеленою такою плямочкою. Це так він іде. Плодоніжка малесенька, гарні на відрив, сухий відрив. Нема що так розірвано. Тобто вони можуть полежати, їх можна транспортувати. Дуже смачні, врожайні, солоденькі помідорки. Мені сподобались. Щедрість Лаури. Середньостиглий сорт. Десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. У мене вони були не дуже високі і дуже врожайні. На маринування підійдуть. Середні вони, соковитість середня і м'ясистість. Сік, якщо розрізаєш, дуже сильно так з них не лється. Вони середні. Ось така Лаура. Урожайна, дуже-дуже смачні. М'якенькі такі. Шкірочка середньої товщини, приємна. При накушуванні в салатах чудова. Дуже гарно нарізаються. Достойний сорт.